Доброго дня, шановні наші маленькі друзі! Сьогодні для вас в бібліотеці номер тринадцять ми будемо виготовляти квіточки, бо прийшла весна. Наш майстер-клас ось такий буде яскравий, і ми зараз розкажемо, а чому саме квіточки. Весна чарівниця, Олена Пчілка пише. Неначе цариця наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов діти маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю в пучечок докупи для мами голубки. Ось такий віршик написала Олена Пчілка. І ми ось такі квіточки, які будемо сьогодні виготовляти на майстер-класі з паперопластики, позбираємо всі докупи і складемо їх у таку вітальну листівочку з сердечком. І ось така, бачите, яка в нас листівочка цікава. Отака буде поляна з квітів. І ви можете її зробити і подарувати мамі, зробити приємне, подарувати їй настрій, щасливі моменти ось такі в житті. Мамі або бабусі, сестричці або подрузі. І взагалі не обов'язково чекати свята, а можна от такі вітальні листівочки або ще які поробочки, ми їх багато робимо в бібліотеці, робити самим власноруч, це дуже приємно, і дарувати своїм рідним і близьким. Для цього нам необхіден ось такий папір кольоровий, такого пастельного кольору, він тверденький, він якраз тримається для вітальної листівочки ось так гарно, такий пружний. Нам потрібен ще папір кольоровий, ось такий. Бачите, з двох боків він однаковий. У нас зелений, бо ми будемо робити оцю поляну. Ось цю спіраль будемо таку робити, вирізати. Я вам поясню, як вона робиться. Клаптики паперу ось нарізані у мене. Це для того, щоб скласти і зробити отакі квіточки. Теж розкажу, як вони робляться. Простенько ми з вами вирізали сніжиночки, ви знаєте, як це вони робляться. Так, клей олівець у нас є. Є у нас олівчик, є у нас лінієчка. Так, я почну спочатку ось із основи. Основа у нас є листок а чотири картон, я його складаю вдвоє. Складаю вдвоє, намітимо серединку.
Так, ось у нас є така серединка, розкладаю, і отут ми будемо творити, творити чудеса. Тепер далі, оця спіраль, як вона робиться, оця спіраль, я вам зараз розкажу, покажу. У нас є ось такий папір зелений, бо травичка у нас зелена, листя зелене, гілочки у, лист, у квіточок зелені, тому ми беремо зелений папір. Зелений папір вирізаємо коло. У мене є ось такий шаблон, я приклала, обвела олівчиком і вирізала коло. Вирізала. Можна, у кого така рука набита, можна зразу по краю йти і вирізати ножицями ось так по колу, по колу. Хто не вміє це робити, нам необхідно, ось я покажу на світлішому папері, ми малюємо коло, можете до шаблончика прикласти, і з одного краю починаємо, і по колу один сантиметр лишаючи, ось тако йдемо, такого равлика малюємо. Ось такого равлика закручуємо, закручуємо, закручуємо. Ось так, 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 так. І ось такий равлик у нас. І ось цей равлик ми вирізаємо. Вирізаємо, і в нас виходить ось така заготовочка. Ось вона яка є. Тепер один крайчик цієї заготовочки ми приклеюємо ось на один бік нашої листівочки. Намащуємо клеєм. Ви прикладіть собі, де ви уявляєте, де буде лежати, по центру чи збоку, як ви хочете. Так, я ось собі примудрую його по центру. Приклеюю тільки один край цієї спіралі. Ось зараз вона намітиться, де їй гарно лягти. І приклеїться. Ось, є. Так. І оцю серединку, яка піднімається, ось бачите, яка вона? Я її теж намащу клеєм. Так, поклала на місце, воно нехай лежить гарненько, а ми закриваємо фокус у тому, що ми закриємо і там приклеїться де необхідно. Є. Так, нехай тримається. А піднімаємо і дивіться, бачите, як воно піднімається гарно. Так, а тепер ось у нас є уже поле, де ми будемо клеїти свої квіточки. Як ці квіточки вирізаються? Такі квадратики у мене чотири на чотири. Можете більші робити, можете менші робити. Ось такі квадратики. Вони різнокольорові, так, такого кольору, який ви хочете, щоб були квіточки. Складаємо вдвоє. Ось так удвоє складаємо.
І ще раз складаємо вдвоє. Так, виходить квадратик. Ось ви бачите? І ще складаємо вдвоє, уже вийде трикутничок. Ось як. Ось такий трикутничок. Так, за допомогою олівчика намалюю пелюсточку. Ось так. О. Ось подивіться, що у нас вийшло. Ось така, бачите, заготовочка така. Є. Тепер ножицями вирізаємо. І ось я вам зараз покажу, що я більшу візьму квіточку. І ось я вам покажу, що у нас вийшло. Складена наша квіточка. Ось така. Ось. Ось це, що я вам показувала, ось вирізали. І тепер розгортаємо, і у нас виходить квіточка восьмипелюсткова. Ось така. Ось квіточка. Ось я їх вже нарізала, заготовила чималенько. Тепер нам необхідний клей. По центру ми намічаємо клеєм і приклеюємо ось вздовж нашої цієї спіралі. Так, наступну беремо, чергуйте кольори, буде яскрава така поляна квіткова. Як ви її склеїте, уявляйте, що тут і метелики літають. Ви можете навіть на оцю основу приклеїти метелики, вирізати, пташечки приклеїти. Тут у вас є море фантазії і уяви, і ви собі її втілюєте в життя. Чим яскравіші будуть кольори, тим буде світліша ваша поробочка, цікавіша, а мамі буде приємно, що ви власноруч подаруєте їй таку весну. Ось, ще червоненького добавимо, буде веселіше. Вона така жива, ця поробочка, вона гуляє, ось бачите, перехиляється з одного боку в інший, тримається. Якщо ви візьмете отут цупкіший папір, вона у вас буде ще цупкіше триматися. Так, є. Тепер ще який помаранчевий візьмемо колір. З обох боків. І з цього боку можна клеїти, і з іншого боку. Можете квіточки будь-яких розмірів, можете вирізати не обов'язково шаблончиком. А як уява у вас спрацює, так ви собі і клеїте, вирізаєте і клеїте. Так.
Ось така поляна у нас вийшла. Бачите, яка цікава, ось вона грає. Грає всіма кольорами квітів. Весна така. А з тильного боку, ось із цього, з лицьового, ви можете тут, ось я приклеїла сердечко і квіточки знову наші. Теж можете клеїти пташечки, метелики, будь-чим можете прикрашати, можете підписати щось, кому ви хочете, мамі, бабусі чи подрузі, сестричці. А ми ось наклеїмо, у нас є ще чимало квіточок, ми уквітчимо ще ось цю сторіночку зверху нашими квіточками. У нас є їх чимало. Ось, будь ласка, різні кольори вибираємо, приклеюємо. Я, бачите, тільки наживлюю центр квіточки, тому здається, що квіточка об'ємна. Листочки, самі края квіточки, пелюстки не приклеєні. І так здається, ніби квіточка жива, вона піднімається краями. Так, а ось на помаранчеву я наклею на рожеву, а голубеньку ось на таку зелененьку. Можете серединки поробити, повирізати. Так, ось як. Такі об'ємні квіточки. Даруємо своїм рідним увагу, тепло, добре слово. Нам зараз воно дуже необхідне. Піднімаємо настрій. Ось я навіть уже по третьому кругу йду, бачите, чіпляю квіточки одна на другу, аж три, в три шари. Ось так. Ось. Ось, подивіться. І всередині наші квіточки ось теж грають. З одного боку така поляна квітів у нас. Ось така. І закривається. Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. А Тарас Шевченко писав: «Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають». З надією на тепло, на добро, на щастя, на мир, на перемогу і на все добре. Будьте здорові!